Так, Попович Василь Іванович, число, місяць, рік народження.
28.12.62.
Секретаря Стрижак, за участі позивача Гвоздьо, його представника Поповича Павла, Ковчі, Поповича, представника відповідача Палінчак Поллот, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду міста Виноградів подання прокурора Виноградівського району по адміністративній справі, встановив: 10.08.15 року позивачі Гвоздьо, Паво, Паво, Попович, Гавринець звернулися до суду із позовом до Підвиноградівської сільської ради про визнання протиправним та скасуванням пунктів 6, 7 рішення 32-ї сесії 6-го скликання Підвиноградівської сільської ради від 10.02.15 року. 13.10 в судовому засіданні прокурор Семйон заявив письмове клопотання про вступ прокуратури Виноградівського району у розгляд справи, посилаючись на виконання конституційної функції представництва інтересів громадян у судах. Учасники судового розгляду справи не заперечили проти залучення прокурора до участі у розгляді справи. Заслухавши учасників процесу, дослідивши матеріали справи, суд приходить до висновку, що клопотання підлягає до задоволення, виходячи з наступного. Згідно пункту 2 статті 121 Конституції України, прокуратура України становить єдину систему, на яку покладається, зокрема, представництво інтересів громадянина або держави у суді у випадках, визначених законом. У відповідності до частини 2 статті 60 КСУ, з метою представництва інтересів громадянина або держави у адмінсуді, прокурор в межах повноважень, визначених законом, звертається до суду з адміністративним позовом, поданням, бере участь у розгляді справ за його позовами, а також може вступити за своєю ініціативою у справу, провадження в якій відкрито за адміністративним позовом інших осіб на будь-якій стадії її розгляду, подає апеляційну касаційну скаргу, заяву про перегляд судового рішення Верховним Судом України, про перегляд судового рішення за нововиявленими обставинами для представництва інтересів громадянина. Ваша думка також така. Для вирішення даного клопотання суд йде в нарадчу кімнату.
Вчинення кримінального правопорушення. Ми на тій сесії, ви мені, пожалуйста, ми не вчиняли. Відповідно до рішення 514 ми земельні ділянки, дозволи на виготовлення проєктів землеустрою ми не надавали.
На все можете надали.
У відповідності до рішення 514 ми не надавали, яке ви оскаржуєте. За той період, за 2 місяці сільська рада проконсультувалася в різних місцях, подивилася, як роблять в різних великих містах, де є юридичні Служби чи цілів адміністрації взяли за основу положення, розробили своє, дали на обговорення 20 днів. Було дане положення вивішено в сільській раді. Ми хотіли на сайті Виноградівської районної ради, тому що у нас власного сайта немає. Це вказано в нашому рішенні, що опублікувати на сайті Виноградівської районної ради дане положення. Я з супровідним листом понесла в районну раду. Мені голова районної ради відмовив у опублікуванні даного положення на сайті. В зв'язку з тим, що справа по земельних ділянках розглядається в суді, значить, він взагалі нічого не буде робити, що це стосує. А що там було такого? Вивісити на сайті, хай люди прочитають і розберуться, можливо, якісь доповнення або дадуть свої аргументи проти. У мене є письмо, де вони мені відмовили в опублікуванні, зато сайта нашого власного немає, було у вестибюлі сільської ради, провісило місяць. Люди ходять, у нас є збіркаса, кожен біля нього ходить, читає, бачить, дивиться. Ніяких не було, ні заперечень взагалі ні від кого. Пройшло навіть місяць, не 20 днів. Ми затвердили дане положення і...
Чекайте. Перед тим, як перейти до вирішення по питанню, ще я таке хочу. А чи не є можливість якось вирішити в добровільному порядку ці питання, дійти до якогось примирення в селі, зустрітися з тими людьми, які свої вимоги ставлять, ви свої вимоги, і до чогось якогось консенсусу дійти? Чи є можливість, чи нема?
Ваша честь, якщо взяти...
Нема. Ну та чого нема? Ніхто ще нічого не сказав, але так нема. Може і є. Треба обговорювати ці питання.
Ваша честь, якщо взяти другу адміністративну справу, що стосується про об'єднання території, там учасники АТО написали. Тут їх у залі є, не знаю, 5, троє, скільки їх там є. Вони не можуть не підтвердити, що конкретно їх ми збирали на сільську раду, саме їх. І ми їм сказали, що много між ними є молодих хлопців. Ми розуміємо, у них таких немає грошей. Ми їм запропонували три варіанти вирішення даного питання. Наприклад, пишуть нам загальну заяву, просимо зменшити нам або дати безоплатно. Ми на підставі їхньої заяви звернемося в Закарпаття Обленерго, Закарпатгаз, можливо, вони щось скинуть, ми вже розглянули. Другий варіант. Напишіть нам заяву, що просимо ці кошти зробити нам, наприклад, на півроку. Ми будемо протягом півроку платити. Або третій варіант, так як ми вже озвучували, що для учасників АТО виділена окрема вулиця. Перша від Виноградова, назва Східна, там 29 участків. Ми їм запропонували, так як тепер на даний момент розробку Розробку кошторисної документації, цієї документації на прокладання газу і електрики не роблять повулично або на один будинок в нових мікрорайонах, роблять на цілі квартали. Тому ми їм запропонували, от ваша ціла вулиця, будь ласка, напишіть нам загальну заяву, всі підписи, просимо нашу вулицю не включати у розробку. Нам обленерго казало, що така можливість є, а потім, якщо через 10 років вони захотять, самі створять або кооператив, або що. Ми їх зібрали, вони роз'яснили їм. Була я і постійна комісія з питань землекористування на тій зустрічі. Не всю сільську раду ми збирали, а комісію іменно по землі. Були 11, у нас їх є на даний момент 21 чоловік, там були присутні 11, хоча ми всіх по телефону повідомляли. Декотрі з них були мами, не були самі вони присутні, бо хлопці молоді. Вони, давайте напишемо, допоможете ви нам заяву написати. Ну, хай скажуть, я тут присутній, що я брешу. Я їм підсказала, як ту заяву написати. А далі кажу, давайте я йду в свій кабінет, ви самі залишитеся, обговорите самі, ну так можливо щось у них є саме. Добре, вони залишилися, зійшли з другого поверху з нашого залу засідань з телефону. Знаєте, нас тут все-таки всіх нема, каже, можливо, є різні думки. Ми самі ще у суботу вечором зберемося у будинку культури і наше рішення вам в понеділок на сільську раду занесемо. Замість того, щоб якусь заяву принести на сільську раду, вони з клопотанням звернулися до Виноградівського районного суду. Ну, я не розумію, ми їм гарантуємо, але нам, ви розумієте, ми так теж не можемо, тому що між ними на той період, коли їх було 11 чоловік, в залі між ними согласія не було. Двоє на той момент казали, що вони, в принципі, согласні платити. І самі звернулися до найстаршого з них, він працює в міліції, Довжан, каже, а ви за нас будете ходити, як ми будемо, як нам треба? Відповіді не послідувало. Розумієте, говорити легше, але щоб оформити, щоб ходити, щоб сто раз їздити в Ужгород, це ж треба свій час, по-перше, тратити. Значить, ініціатора такого немає. А так поговорити, на це ми всі гаразді. Ми їм гарантуємо, учасникам АТО, що ми завтра їм можемо надати ті дозволи без оплати. За детальний план, то, звичайно, мусять всі заплатити, бо то один загальний розроблений на мікрорайон, ну і приватизація. А то ми їм гарантуємо безкоштовно. Учасникам АТО завтра принесуть нам загальну заяву, ми завтра на сесії їм надамо дозволи. Проблеми в тому немає. А цим другим теж, якщо суд прийме до уваги, що за даним заявникам дати без того, будь ласка, ми їм виділимо, а там вже вони як будуть підключати, я не знаю, як будуть підключатися. Тому що односібно.
Можна?
Будь ласка.
Прошу.
Я хотів запитати, от ви говорите, що на сайті районної ради там вам відмовили і так далі, так? Ну, наскільки мені відомо, дані рішення є регуляторними актами і повинні оприлюднюватися у друкованих засобах масової інформації. Чи були якісь звернення ваші?
Друкованих не було.
Не було. Тобто ви говорите свідомо, що ви приймаєте рішення про надання дозволу на підставі положення і рішень, які не вступили в свою законну силу, так?
Ми хотіли. Ну чому ми ж вивісили?
Ну вони вступають в законну силу з моменту оприлюднення.
Ми наші всі рішення, ми ніколи, сесія приймає скільки рішень.
То в сільській раді вісім.
Регуляторний акт.
У нас власного сайта немає і
Я вам пояснюю, законом чітко передбачено у друкованих засобах масової інформації. І вступають у законну силу, якщо прийняті до 1 липня з наступного року, якщо прийняті після 1 липня, вступають через рік
в засобах масової інформації немає.
у друкованих, я поясню.
Ще які питання?
Ну, що нема, ваша честь, якщо ми будемо так, що прошу тоді, щоб відсутство ухвалення забезпечення позову. Розумієте, це треба.
Давайте я зроблю так. Піду, вирішу питання щодо об'єднання, щоб у нас була якась послідовність, бо не можемо в одному все наліпити і непослідовно.
Добре.
Для вирішення питання про об'єднання позовів суд для